Розділ третій. Прибуття фургонів. Нарешті визначальний день настав. Мали прибути фургони. Діти годинами стояли біля під'їзної дороги, видивляючись їх. Матері вдалося позичити фургони у давньої подруги. Діти заприсяглися доглядати їх і повернути в цілості. І ось вони стояли в кінці під'їзної дороги і чекали на прибуття фургонів. Тепер їх чіпляють до автівки, пояснив Джуліан. Але пристосовані вони й до кінної тяги. Мені цікаво, які вони, якого кольору? У них, як у циганських будах, будуть високі колеса? Поцікавилася Енн. Ні, заперечливо похитав головою Джуліан. Мати казала, що вони сучасні. Стандарт. Невеликі за розміром, бо важку хуру кінь не потягне. Їдуть, їдуть, я їх бачу! Раптом вигукнула Джорджа, аж усі почали підстрибувати. Отож, ніби вони удалині. Усі почали вдивлятися удалечінь. Джорджа була гострозора, а діти бачили лише рухому плямку, цяточку. Але Джорджа своїм зором розрізнила два фургони, один за одним. Джорджа має рацію, сказав Джуліан, напружуючи зір. Їх тягнуть маленькі автівки. Один червоний, а другий зелений, мовила Енн. Цур я в червоному. Ну, їдьте швидше. Щойно фургони під'їхали ближче, діти майнули їм назустріч. Це були сучасні, стандартні, як сказав Джуліан, автопричепи, гарно зроблені і комфортні. Вони майже сягають землі, сказала Енн. А колеса утоплені в корпус. Мені подобається червоний, цур я в червоному.
Кожний фургон мав маленький димохід, довгасті вузькі вікна по боках і маленькі віконця попереду, над місцем візника. Позаду широкі двері і двоє приступців. У розчинених вікнах тріпотіли гарні фіранки. Червоні фіранки у зеленому фургоні і зелені в червоному, сказала Енн. Я хочу всередину. Але двері були замкнуті. Довелося потерпіти. Й Енн побігла разом з іншими по дорозі за фургонами, вигукуючи: «Мамо, вже приїхали! Фургони приїхали!» Мама вибігла сходами, аби й собі подивитися. Двері відімкнули, і діти увійшли всередину. З обох фургонів лунали радісні вигуки. Ліжка уздовж однієї стіни. Ми тут спатимемо. Шикарно. Маленька рукомийниця. Тут можна миватися. Тут є ще справжня плитка. Але я за те, щоб готувати на багатті. А скільки тут на гачках блискучих пателень, філіжанок, блюдок. Справжній будинок на колесах. І просторо, і гарно. Мамо, еге ж, чудово все розплановано. Ти не шкодуєш, що не їдеш з нами? Дівчата, бачите, звідки надходить вода? З баку на даху. У ньому збирається дощова вода, а ось прилад для підігріву води. Хм, правда ж супер? Протягом кількох годин діти лазили по фургонах. Обладнання справді було чудове. Скрізь бездоганно чисто і просторо. Нетерпляча Джорджа вже хотіла рушати. Негайно запрягти Добі і гай-гай. Постривай, дурнятко, зупинив її Джуліан. Потрібний ще один кінь, а він буде тільки завтра.
Невеликого чорного возового коня звали Троттер. Він належав молочареві, який часто його позичав. Кінь був маленький і чутливий, і діти добре його знали і любили. У школі були уроки верхової їзди, і діти вміли доглядати й хорошити коней, тож із Добі й Троттером проблем не передбачалося. Мама була у захваті від фургончиків і трохи шкодувала, що не поїде з дітьми. Якби ж не тато, я б радо вирушила з вами, Енн. Не лякайся, Люба, <laughs> я ж не їду. Нам підфартило з цими чудовими фургонами, сказав Джуліан. Мамо, нам, либонь, треба сьогодні спакуватися. Тоді завтра можна було б вирушати. З фургонами все гаразд. Власне, вам не треба пакуватися, відповіла мати. Закиньте необхідні речі в шафи і шухлядки. Одяг, книжки, кілька ігор, бавитися у дощову погоду. Та який там одяг? Хіба що якусь піжаму на ніч, заперечила Джорджа. Якби можна було, вона день при дні ходила б лише у светері і в штанях. Слід узяти кілька светрів, ще по парі штанів кожному. Якщо промокнете, дощовики, купальники, рушники, ще по парі взуття, нічні піжами, кілька футболок або блузок, сказала мати. Хм, усі застогнали. Це ж купа манаття, мовив Дік. Куди це все втелющити? Якось дасте собі раду, сказала мама. Якщо візьмете замало, то ще шкодуватиме. То ще шкодуватимете, бо не буде в що перевдягтися, коли промокнете. А як застудитесь, настане кінець вашому відпочинку. Ходімо, нумо збиратися, сказав Дік. Буде продовження.